І що, як вам?
Чудово.
Мені це дуже зручно було. Я не ходячий був, ну, дуже зручно. Проходили документи, які треба підписувати прямо тут на місці.
Сюди так само будуть запрошуватись фахівці за запитом наших ветеранів, на кшталт безоплатної правничої допомоги, пенсійного, тому що хлопці є маломобільні, і для того, щоб не ветеран їздив по місту по інстанціям, фахівці будуть приходити сюди, в цей простір.
Цей простір ми створили дуже швидко. Це буквально пройшло там менше 2 місяців, коли ми визначилися з приміщенням. Раніше тут просто був поліклінічний кабінет. За допомогою наших колег і з МОМу нам вдалося зробити досить швидко цей ремонт. За останній рік ми пролікували більше 7 тисяч військових, із них 3300 – це стаціонарні, ну і все інше – це амбулаторні пацієнти.